Привіт усім! Мене звати Анна. Усіх рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розповім про мій перший день у Італії. Які були емоції, які були мої перші кроки у Італії, хто мене зустрів, що мене здивувало і з чого усе починалося. Влаштовуйтесь зручніше, а ще краще зробіть собі чашку міцної кави, міцного чаю та приєднуйтесь. Якщо хтось раптом захотів поїхати до Італії або вже знаходиться перші дні у Італії, це відео буде вам дуже цікаве. Якщо вам цікава моя історія життя у Італії, підписуйтесь на мій YouTube канал та підтримуйте вподобайкою, а ми розпочнемо. В попередньому відео я вам розповідала, як я з польових робіт опинилась в Італії. Сьогодні будемо розмовляти про Італію. Я їхала з Чехії до Італії одну ніч, це було у вересні. Приїхала я як справжній турист, моя валіза була ще важча за мою самооцінку. Просто була навіть більшою за мене. Приїхала я з надією, що подруга моєї бабусі просто існує. Вийшла я з автобусу, нам витягували валізи. У когось також була така схожа валіза, як у мене. І мені дали чужу валізу. Я дивлюся, валіза то ж не моя, тому що у мене ось цей пін-код, де вводиться ось цей пін-код є на валізі. У мене він був зломаний. І я дивлюся, а тут він працює, щось не то. <laughs> Я одразу почала вже нервуватися, думаю, господи, загубили мою валізу, де мої речі, що відбувається. Я вже себе накрутила, що це щось, <laughs> що моїх речей вже немає. Але все пройшло добре. Що було далі? Моє перше відчуття, коли я вийшла з автобусу. Яке було моє перше відчуття? Виходжу я з автобусу. Що я почула, то це сонце, яке так просто жарило, просто була якась сауна. Дуже було жарко, для мене було це дивно, тому що вересень. Запах такий якийсь стояв незрозумілий, то запах якогось метро, і запах піци, і жара.
Люди десь біжать, просто кричать, щось там з валізами. Permesso, permesso. Що вони від мене хочуть, я не знаю, що вони, яке permesso. Думаю, я стою з валізою, чекаю, що ви від мене хочете. Вони десь попри мене, ось цими валізами біжать всі десь на автобус, хтось спішить, в когось вода впала. Коротше, ось цей такий просто якийсь кіпіш. Стою я в джинсах, футболці, сонце так лупашить, я вся мокра, мені так було жарко. До речі, в Чехії на той момент був дощ. Для мене це було дивно. В Італії, ну, але Італія сонячна країна, цього і треба було очікувати, правда ж? Стою я в джинсах, в якійсь кофта в мене така була ще така досить, ну, нелегенька. Стою, тако з мене тече, волосся мокре, ну, я тримала в себе в руках. Але це було не саме гірше. Саме гірше було те, що я не спала 2 доби, не їла нічого нормально. Я думаю, хоч би я просто, просто я не впала на землю, щоб все було добре, що я витримала ось це. Уявіть собі, в чужій країні мозок вже просто відмовляється працювати, очі ледве тримала я відкритими. І ще тут до повного щастя, ще й шлунок починає крутити свою дискотеку, цю, знаєте, марафон-дискотеку. Стояла я на тому вокзалі, як з ночної зміни, чесно я вам скажу. Що було далі? Я чекала, чекала, тримала себе в руках, знала, що в мене попереду усе життя. Чекала я подругу бабусі. Це такий був хвилюючий момент, який я стояла на вокзалі, не знаючи, що мене чекає просто. Але мені було приємно, що хтось мене зустріне і допоможе мені влаштуватися в іншій країні. Що було далі? Приїхала подруга, вийшла з машини, весела, така задоволена, обійняла мене, запитала, чи все добре. У мене таке було відчуття, ніби я якусь виграла просто мільйонну якусь лотерею, яка була від неї оця позитивна така енергія. Поки я їхала з нею в машині додому, вона розповідала мені про Італію, скільки вона тут років, розповідала мені трохи про місцевість, в якій вона проживає.
Я просто сиділа і слухала, і намагалася просто не заснути. Це було моє завдання – не заснути. Що було далі? Коли ми приїхали додому, що я очікувала? Я очікувала побачити якогось кота, там якийсь кіт, собака, можливо, якісь квіти, там як старша жінка живе. Знаєте, що я побачила? Італійця. Італійський пенсіонер. Заходжу я у хату, і він до мене: «Чао!» Та я кажу чао, я ж не буду мовчати, та я теж. Та я до нього чао. Окей. Для мене це було таким якоюсь несподіванкою. Я звикла, що пенсіонери – це такі, які сидять оце на лавці і просто жаліються на своє здоров'я, кого що болить, там якісь таблетки, ціни більші-менші, хто коли останній раз робив свої аналізи. Я побачила цього італійського пенсіонера, вони мені просто взірвали мозк. Просто взірвали. Взірвали всі стереотипи. Вони не просто були такі активні, від них якась йшла така позитивна енергія, позитивна якийсь гумор, заохочення мені все показати, все мені розповісти. Їм було також цікаво, що до них хтось приїхав. І подруга бабусі завжди співала, розповідала мені якісь свої даже кумедні історії своєї молодості, як вона там колись, де вона була з подругами на морі. І я була дуже здивована, що так яскраво можуть жити пенсіонери, що з таким задоволенням до життя. І знаєте, що я вам скажу? Це змусило мене задуматись над тим, що вік – це не просто там якісь роки, це просто ставлення до свого життя, як ти відносишся до свого життя. Що було далі? Що було далі? <laughs> Далі було саме цікавіше. Італієць приготував нам вечерю. Все, всі зібралися, все накрили на стіл, так. От для мене саме більше здивуванням було те, він приготував пасту з мідіями.
Я сідаю, дивлюсь на ті мідії, а я в Україні дуже сильно отруїлася цими мідіями. І я думаю, чи то мені... Я дуже була голодна, я думаю, чи то мені їсти, чи то мені не їсти, і чи все буде добре зі мною. Думки в мене були різні. Я вирішила спробувати. З'їла, мені, до речі, дуже сподобалось. Все було добре, мідії були дуже смачні, такі прям... Виходжу я на кухню, очікувала я побачити подругу бабусі. Що я побачила? Італієць виходить, каже до мене: «Buongiorno». Я аж перелякалася. Ну, чесно, вони такі голосні, італійці, і для мене то було незвично. «Buongiorno», окей. До мене: «Io sono vecchio, ma ancora giovane di cuore». Це означає, що я старий, але душею я ще молодий. Думаю, навіщо мені ця така інформація, для чого він це мені говорить? Ну, йому було скучно, то є нормальне явище, вони люблять розмовляти. Це був найвеселіший пенсіонер, напевно, за який я бачила в своєму житті. Але це ще був тільки початок моєї італійської пригоди. Як ми їхали, що було далі, як ми їхали в супермаркет і заблукали, і які були <laughs> мої емоції, і як італієць несподівано мені привіз ось таку гору одягу, просто я не знаю, де він її взяв, я вам розповім в наступному відео. Далі буде саме цікаве. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити усі мої нові відео та найцікавіше. Побачимось в наступному відео. Дякую всім за перегляд, дуже вам дякую. Бережіть себе та своїх близьких. Чао-чао!